Гендальф, офіцер управління бригади «Азов». Пане Ілля, вітаю вас зі святом.
Вітаю. Вас також зі святом.
Дякую. Це за честь вас сьогодні вітати в нашому ефірі, але я би почав е, з вас як з історика. Я знаю, що в п'ятнадцятому році ви залишили другий курс історичного факультету Шевченка університету і пішли нас захищати. Тому моє питання, воно суто історичне. Як ви, як історик, можете пояснити оцю затяту готовність українців битися за свою землю і за свою державу уже кілька століть поспіль?
Ну, дивіться, тут не, який, не тільки як історик, а як громадянин я можу це пояснити. В першу чергу, над нами завжди була небезпека у вигляді Росії. Завжди була спроба з їхнього боку або загарбати нашу територію, або ж поневолити наш народ. І тому в нас є така дуже сильна тяга до відторгнення цього всього. Десятиліття гніту царського, радянського, століття гніту, я б навіть сказав, вони виховали до нас, у нас тягу до а, прагнення незалежності. Чому саме прагнення? Тому що, ну, це буде об'єктивний факт, що в повній мірі Україна не мала незалежності раніше. І саме зараз у нас є шанс для того, щоб її здобути остаточно. Як це можна зробити? Ну, ви всі прекрасно розумієте. Я думаю, що зараз перемога кується на полі бою, і з перемогою кується наша абсолютно повна незалежність. І знову ж таки, тут варто розуміти, як, яким чином це досягається і яким чином це щоденно робота ведеться в цьому напрямку, і як через глибину віків сприймається той період, як я розумію, в якому знаходимося ми зараз. Наша постійна тяга до боротьби, ну, вона є активним вираженням того, як Росія з нами ну, поводить себе. Ми народ свободолюбивий, працьовитий, дуже затятий і абсолютно точно європейського світогляду. І в нашій парадигмі світосприйняття це правильно і так має бути. Так, це своя незалежна національна держава. Це та розкіш, якої не мали багато поневолених народів, які стали частиною Російської імперії, потім більшовицької імперії, потім сучасної Російської імперії, як вони себе, якою вони себе вважають. От, проте, ну, от, українська самостійна національна держава – це те, чого прагнули наші предки, і те, за що ми боремося сьогодні.
Це якраз фактично моє наступне запитання. Що для вас перемога у нашій війні з Росією?
Не треба малювати собі образ перемоги, треба здобувати цю перемогу. Треба питати себе кожен день, що ти для неї зробив, що ти для цього зробив. Бо більшість людей, яких я зустрічаю і хто активно працює на цьому поприщі, вони всі вважають, що роблять недостатньо. Ми всі робимо недостатньо. І ми будемо продовжувати нашу боротьбу, ми будемо продовжувати наш рух до тих пір, поки загроза для нашої держави не буде ліквідована.
Ну так, мені подобається ця теза про те, що ми всі робимо недостатньо. Це правда. Це відчуття перших днів масштабного вторгнення, коли ми всі робимо недостатньо. Але от зараз мирняк, як називають нас цивільних військові, здається, трошки розслабився. Я це ловлю зі спілкування з військовими. У вас теж є відчуття таке, що в тилу не відчувається війна?
Дивіться, тут справа не в тилу, а в головах людей. А, ну, неважливо, це буде там більш прифронтове селище чи місто, а чи це буде там, наприклад, територія там заходу нашої країни, де більша відстань від фронту. А, я скажу одне, що люди зараз, всі без виключення громадяни України, які знаходяться в нашому інформаційному полі, вже мають викривлене сприйняття. Викривлене сприйняття через те, що здається, що війна, вона, вона на кінчиках пальців в екрані твого смартфону, і ти в конекті з ситуацією напряму. Це не так. Викривлене сприйняття через те, що всі люди, і цивільні, і військові, вони цілими днями вони споживають гігабайти просто відеоматеріалів з репортажами з бойових дій, з жестяками, з ефективним ураженням ворожих позицій та розрахунків, з переможними новинами, які надходять з фронтів. І це сприймається як дефолтні значення, як баз-, базові установки. Так, ніби це відбувається саме по собі, не в незалежності від того, які зусилля в це вкладаються. От, а, але кожен метр відвойованої землі – це завжди, завжди дуже тяжка праця, це дуже великі зусилля, це величезні втрачені ресурси, це завжди чиїсь життя і це великі суми фінансових ресурсів в тому числі. І ми всі знаємо, що війна – це дуже е, складнопідрядний, взаємопов'язаний комплексний процес. Ну, або хто не знає, от я того просвіщаю. А війна, війна – це непросто. А, варто розуміти, що затяжну війну ми не можемо, бо в нас вкрай обмежені ресурси, починаючи з людських ресурсів, які для нас є найбільш важливими та найбільш е, болючими при втраті, закінчуючи будь-якими варіантами матеріальних ресурсів. А, немає зброї перемоги, немає техніки перемоги, так? А, воюють там не залізяки, воюють солдати, а солдати у нас українські, і вони у нас не нескінченні. Це варто також розуміти. І чим більше буде солдатів зараз, тренованих, підготованих, тим менше доведеться мати солдатів потім. Це також дуже просте урівняння, яке я от рекомендую всім зрозуміти. І, власне кажучи, тенденції, які намітились зараз через оцю викривленість інфополя, через а, химерне сприйняття, а, через маніпулятивні інфо-, інформаційні приводи, воно призводить до того, що люди перекладають відповідальність особисто з себе на когось іншого, думаючи, що
Це якраз до того, Ілля, що ми говорили про те, що має бути відчуття, що ми робимо недостатньо. І це відчуття перших днів масштабного вторгнення. Ну, його треба повертати, мені здається. Дякую дуже, що знайшли можливість до нас включитися. На жаль, ефірний час теж обмежений. Ілля Самойленко, Гендальф, був з нами в ефірі. Продовжимо.